Відповідь на запитання одного нашого вірника. Пригадую собі, що якось воїн, котрий був штурмовиком, сказав, що найважче на війні – це не воювати, найважче на війні – це не озвіріти, не спуститися на рівень хижого звіра. І справді, е, виходячи із християнської моралі, не буває священної війни, не можна благословляти на війну проти якогось народу, тому що забирати найсвященніше, що має людина, це дар життя, це не можна називати священним. Але з християнської етики випливає той фактор, що людина має право на захист. І навіть не просто право, обов'язок захищати тих, хто на тебе покладається. Захищати свій народ, свою батьківщину, свою свободу, просто свою родину. Ось е, тому наші воїни не мають гріха тоді, коли е, вбивають агресора. Саме е, моральна провина лежить на самому агресорові, і про це нам чітко говорить Катехизм Католицької церкви. Розширену відповідь читайте в першому посиланні.